Сьогодні у храмі Святої Богородиці в Великій Карателі відбувається святкова божественна літургія. Праздник Маковея, Медовий Спас. Так що відвідаємо храм у Великій Карателі. Слава Ісусу Христу!
Тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні — милість, істина для тих, що шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа? Він укаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її буде в блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває. Мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я всепалення, Ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух покорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тобі покладуть на жертовник Твій стрільців. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славим. Кресту Твоєму поклоняємся, Владико, и святее Воскресіння Твоє славим. Святеє Воскресіння Твоє славим.
Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.